Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Кілька днів тому приходила в садок, рвала малину на компот, ніби ще тільки починала червоніти. Зав'язі багато бачу, також на ожині. Он зав'язь уже. Порічки червоніють, але вони ще зелені, тому що перед ягідником росте великий горіх і півдня тут тінь. А сьогодні прийшла, подивилася, а тут стиглої малини вже сила селенна. Тому сьогодні займаємося збором малини і будемо готувати желе на зиму. Ось дивіться, яка гарна малина. А багато її як. Рвемо. Ось забула, як називається сорт, десь у мене записано, але він дуже гарний, оцей сорт для транспортування. Працюю сьогодні не сама, є в мене помічники, тому мені сьогодні весело і легко. Ось скільки малини ми зібрали сьогодні. Потрібно зважити її, щоб зорієнтуватися, скільки банок потрібно на цю кількість малини. Оце банки ми принесли. Тепер помиту малину змішуємо з цукром один до одного. Інтенсивно помішуємо. Роблю це дерев'яною ложкою до появи соку. Так, мішаю добре, щоб цукор розчинився. Потім ставлю на плиту. Вогонь максимальний. Також хочу зауважити, що каструлю треба брати високу, тому що весь час ми будемо варити на максимальному вогні. Ставимо на вогонь і помішуємо весь час. Від каструлі нікуди не відходимо. Весь час помішуємо, тому що маса буде підніматися. І важливо не прогавити момент, щоб наше майбутнє желе не вискочило на плиту. Весь час помішуємо. Коли маса почне вже пінитися, теж помішуємо, не відходимо нікуди. Коли вже добре піниться, варимо п'ять хвилин. Дивіться, як піднімається майже до країв каструлі. Потім появляться бульбашки, варимо рівно три хвилини і виключаємо вогонь. Перетираємо через сито чи друшляк, в кого що є.
Це трохи довгий процес. Усе не будемо знімати, покажемо вже результат. Ну, оце вже в такому вигляді розливаємо в підготовлені банки. Банки заливала окропом, стояли, пропарилися і висушили їх. І в сухі банки заливаємо наше майбутнє желе. Це зручно робити за допомогою такої воронки. Вийшло оце у нас вісім баночок. Залишаємо їх відкритими до повного охолодження. А з оцих залишків можна приготувати компот. Цукру не потрібно додавати, там його достатньо. Наступного дня у мене, на жаль, вийшло якраз на бану, залити всі баночки, в тарілці не залишилося. Тому я додам світлину минулу, за минулий рік, щоб показати, якої консистенції вийшло желе. Закручую баночки. І після цього можна їх відправляти в погріб на зберігання. Желе виходить таке смачне і прозоре, і дуже гарне.